Всім привіт! Ви на каналі mordovorot34, і сьогодні зі мною грає Матвій.
Всім привіт.
Начинаю катку рейтинговий, друге автоподбор, третє лицо. Тоді зайняв топчик.
То давай соло проти складів. Соло проти складів.
Ми не можемо, в мене ранг вищий.
Попробуємо зайняти топчик
Є шанси.
І апнути мені корону. Це буде тяжко, але попробуємо.
I won my last match.
На що я це нажав? Короче, Матвій, Матвіюшка. Чо, як тоді? Вот сюда. Короче, у нас план такий. Ми от отсюда вот, з гаража, ідемо аж от сюда от. Ну і там буде дуже мало людей. Вижити можна 100%. Ну, не 100, а десь 90.
А ми будемо мені апати корону.
Ага.
І є ще в мене така штука, що я хочу собі апнути. Як вона називається?
Мастер арени.
Корону і до того ще хочу. Я хочу навчитися, от зараз я пробую грати в 5 пальців.
Давай зразу Давай зразу в 16.
5.
Якщо ти вже так розігнався.
Да. Ні, ну то що, попробувати можна?
16?
Ні, не в 16, ти що, геніальний.
Ну, що, ноги теж це пальці.
В 16 грати, то все треба ще 8 плюс 8.
Ну, то на ногах ж теж є пальці.
Ти що, та я як почну грати на ногах пальцями, то там весь екран буде запачканий.
Ні, більше всього ти нічого не будеш бачити в ігрі. А так нічого страшного.
Це теж правда. Слухай, то візьми купешку.
Наш.
Окей?
Ти знаєш, як вона на горбах пригаєш, це капець. Про Міраду я мовчу.
З нами є тіпи?
Та. Короче, спавн машину цей.
В мене є пістолет.
Ти що ж?
Яку брати?
Цей, як його? Дачу.
Дачу?
Да, дачу бери. Та й ножик заберу.
Тіпа на кулак посадив?
Та я ножик викину, то прийшлось. А він і так АФК стояв. Ну, майже.
О, ще одна оружка.
Так, я за руль. Це Данька. Зона не там, но нам насрать. У нас одне правило. Нам все до піз... Ой, це не сюди.
Що-що? Не чую.
У нас з тобою одне правило. Нам все до піз...
Угу.
А зараз йдемо на пролом. По прямій.
Ми через Починки їдемо.
Не через. Коротше,
Як думаєш, тут будуть тіпи?
у нас сьогодні такі діла. Ми повинні зайняти топчик, я купити снайперку або знайти. Тут же як получиться. Ну, зайняти топчик, винести всіх, зробити ми оба по 10 кілів. Так?
Угу.
Угу. Ну що ще? І вас порадувати. Блять! Ще ми трошки хочемо зіграти. Я йому ще фул 6 буду скидувати. Тварі такі.
Можна буде ще метро пограти.
Ну, фул 6 то і скину, щоб радувався. Кстати, шостий золотий бронік випав.
Що-що?
Ще й сталік.
Ой-ой-ой, Сігма.
Ми вже доїжджаємо майже. Все, лишилось якихось там 1500 метрів. Всього нічого. Ви, може, в коментарях там
Ми сьогодні вже грали, то ми, в принципі, так само їхали сюди, але мене винесли тут.
Може, ви пишіть в коментарях, яку краще машину для такої тактики брати. Може, іншу тактику пишіть. Або які вам оружки подобаються. Щось про PUBG, ну, про метро теж. Ну,
Нам треба за 2 хвилини залутатись.
нічого страшного, саме головне лети на центр і все.
Що-що?
Лети в центр.
Тебе погано чути.
Може, ти закрив пальцями мікро?
Я телефона вообще не доторкаюсь. Ой. Ти забудь, короче.
Давай газуй.
Та вона не газує. Короче, ми зараз летимо в центр, відкриваємо хрень. Якщо типів, звісно, нема. Ну, а далі вже валимо сюди.
Та, звісно, що є.
Два типа. І вони якраз з нами пригають. Це боти, похоже.
Де вони?
Marked a location.
Один сюди, а другий до мене.
Marked a location.
Я знаю, куди треба пригати, щоб отримати оружки нормальні. Позязі, снайперку теж можна. І М416.
Це по тобі?
Есть. І ще лишився другий, він десь в центрі.
В центрі нема.
А, навіть ще не один. Ще дах.
Це прилетіли.
Угу.
Що, йти пушити? Я щось боюся пушити, ну ладно, забій.
Біганина. Патронів нема, клас. Ще ідеально. Все за енергетик. Ти де там?
Я щас розкладочку поміняю.
Коленщик. Не, ладно.
Що, йти до тебе?
Да, в мене тут типів достаточно.
Дев'ять типів.
Ну, то вони в центрі. Ну, не прямо тут. Ну, біля нього точно. Йо, в когось крупік. Вони з усіх сторін. Коротше, повзу до тебе. Тут просто такі перестрілки, що капець, повзу до тебе. Якщо не вб'ють, конечно. О! Є. Я став гіпер. Ззаді мене, ззаді мене, ззаді мене.
Біжи, може, в центр? Не ховайся десь. Я постараюсь до тебе долетіти. Ось мене вальнули, там просто везде були. Мене інший якийсь вальнув. Стріляє по одному, мене інший збоку. Опа, хорош.
Вальнув.
Красавчик.
Awesome.
Спасибо.
Так, якщо я зараз здохну на івенті, то я здохну. Ти прийдеться мене на ресалці возрождати. Цікаво, мене може червона зона прибити? Коли я на літаку.
Три тіпи, я один і ще два.
Я вже лечу. Вони центр відкривають, похоже.
А як це поняти?
На карту подивись, він там має бути, ну, типа, вібрірувати, я не знаю, як це назвати. Коротше, на карту подивись.
Ну, подивився.
І там щось, ну, центр.
Він має жовтим світитись?
Ну, типа, да.
То він світиться жовтим.
Ну, то наче його відкрили або відкривають. А я вже тут.
То що, йти пушити?
Ні, без мене ніяк. Стоп, а один вже сйожився.
Ні-а.
Іди в центр.
Де центр?
Та ти серйозно? Де центр? А де центр кола?
Чекай, глючить.
Ні, центр не відкрили.
Це ти перезарядився?
Так. Чекай, а центр не відкрили? Патронів нема. Так. Тіп. Готов?
Ай-яй-яй-яй!
Криса?
Ти що крисиш?
А де?
А я не знаю.
Меточку.
Я кажу спасибо. Я зараз втік. Бо в нього чи П-90, чи що, я не поняв.
Та блін.
Чи зона. Він у мене. На.
Нокнув?
Да, тут ще один. Десь в центрі. Я, коротше, йду на нього. Він знизу. Вон він.
Хорош. Валим звідси.
Ні, пішли в центр залутаємо.
Х8.
Marked a location.
Сюда біжи. Сюди біжи. В центр. Вниз, вниз в центр.
А якщо ми здохнемо?
Не здохни. Ти от хілься, похилься. Чуєш, похилься. Що?
А що воно не падає?
А це треба, щоб верхня ця. Ну, почне сип.
Що тобі випало?
П-90 і МГ3. Я візьму МГ3.
Та ти забрав у мене МГ3.
То там П-90 ще є.
А патронів нема.
Мислі нема. Вот патрони.
Ваня, тікаємо отсюда.
А де ти?
Бо таке чувство, що
Х8 де бачив? Десь зверху?
Вот, я скинув біля мене.
А, окей, то біжи, зараз покажу як. Там просто треба ще.
Забрав?
Залутався?
Awesome.
Да, все, побігли. Хілка, хілка.
Зона, зона, зона там. Короче,
А є десь аптечка така, що прям сильніша?
Ну, да, є.
Вань, то побігли. Тікаємо отсюда.
Дивись, зараз вилазь через вікно і використовуй тигра. Ну і лети за мною.
Куди летіти?
Вот де я.
Ти де?
Да вон. Та ну та куди? Вот сюди, да. І дивись, і просто пригай вниз. Просто пригай без парашута.
Почекай, мене щось. Я не можу вийти. Ага, можу, все, побігли. Пригаємо.
Просто пригни, просто пригни і нічого не роби.
Ага, поняв. Якась фігня.
Да, далі в зону лети.
Хоч би ми не здохли.
Ти ні, ну я ні. А про тебе не знаю.
Бо буде дуже епічно.
Це да.
Давай ще чуть-чуть.
Та встигнеш, встигнеш. Зараз летимо в безпечну зону.
А нас може хтось збити?
Можуть, звісно. Я думаю, що вони нас побачать.
Куди летимо?
Так, зараз, друзі.
Давай на ресалку. Сюди?
Друзі, ми зараз летимо. Навірно, що підемо на ці. На общаги.
Ти що, геніальний?
Ага. Нам треба епік. Ну, мені. Про тебе не знаю. Коротше, хочу піти на общаги. Матвій скло.
Ваня,
Ладно. Ну,
ти що, не долетів? Там машина їде.
Ні. Де?
На мене.
Клас. Так, в смислі на тебе?
Там тільки що проїхала синя. Дача.
А я бачу її. Нащо я вистрілив? Там на реслці розборка. Ох ти, а я думав, що ти. Та я прицел не настроїв. Ну хай в дупу йде.
Тут тільки що їхала машина.
Я знаю. Та що я за рукожоп то такий?
Глючить.
Страх потеряв.
Що, машина?
Угу. Ну,
Marked a vehicle.
Ти нащо з П-90 стріляєш?
Дав хед. Дав хед.
Клас. У мене машина зламається нахуй. Короче, мені три патрони.
Я дав хед.
Клас, а він там за забором.
Marked a location.
Або їде.
Та ж не з П-90. Так, в смысле?
А чо?
Ну, то летить ще один пупсик. Ну, бо патрони ж ограничені.
Скільки їх тут? Або їде на мене.
Розкаталися тут. Мені патрони надо. А то вообще капець. Добрий день. Вас ніхто не кликав. Ти в дупу. Десь тут типа вальнув, в ньому
Чекай, я зараз хочу його закрисити.
Попробуй.
А де він?
Ти ж говно!
Того. Де?
Та ще сам не знаю.
А де той гонщик?
Съежився. Ебра, ебра.
Там хтось за віком.
В смысле?
Там пацан, який стріляє за віком.
А в голову попав чи ні? Де гівно?
Прилетів, так сказати, поговорить.
Угу. Стріляв і вже нема. Добрий день. Я дебіл.
Откуда? Де інфа? Ой-ой-ой, ззаді, в спину. Холера. Ага, бачу. Та ну,
Добивай.
Йоп! О,
Ой-ой,
а де він був?
Авік, ззаді в спину. По мені шмаляють.
На! Я авіка вальнув.
Ай!
Та мене його грохнув, він мене побити хоче.
Та вони вже нас ззаду. Та хочеться йому дати трендюліни.
Угу. Та скільки в тебе хп?
Awesome.
Там ще хтось інший стріляв.
Машина є?
Є, дача, яка димить. А вон де ти, гівно. Там з М24.
Ваня, біжимо.
Боже, я без броніка.
Є велосипед.
Файно.
Що що?
Де ж це гівно? От сидить, сидить десь і все. Сидить, не вилазить.
Інтересно, нам хтось в коментарях напише хейт чи ні?
Думаю, що да. Ось типа.
Напишуть фу, дефолт.
Та що ти? Блін.
В тебе є аптека?
У мене є.
То дай.
Я його найду, приб'ю.
Ще подивимось.
Я тебе найду, дідом здам.
Ух ти. Перш побігли в зону.
Хилюсь. Я не
Я реально, я того гівнюка побачу, я його пристрелю. Потім на кулак посажу. Він мені бронік зламав.
Може, не надо.
Він мені бронік зламав, ті шлем чуть ли не зламав. Ти розумієш? Я говорю, на кулак посадив.
Help!
МК, МК, МК4.
Посадив?
Watch out!
То не він. Ну, щось не постарайся, де я позначив. Я його точно позицію. Перезарядись. Що ти з 14 патронів зробиш?
Це що за чудик?
Це я. Я був без броніка, я би і так здох. Ондо він.
Тут?
Лівіше за камнем. Ондо.
Ага, бачу.
По тобі зараз буде стріляти.
А мені в зону надо.
Ну, ти зараз та-та-та-та і все. У тебе аптечок нема.
Нема.
Використай тигра і вали в зону. Не до нього, а в зону правіше. Да, туди. Він по тобі не попаде.
Help!
Су.
Ай, хорош.
Нічого страшного. Топчик не зайняли. Обидно.
Ну нічого.
Ну що,
О, золото 4. Золото 6.
Зараз підемо в метро. Прям зараз.
Що, йдемо в метро?
Да.